Вітаю, шановні глядачі. Московська економіка потрапила в економічну пастку, яку добре можна роздивитися через призму виплат контрактникам та їхнього прямого зв'язку з доходами від нафти. Ця кореляція стала особливо очевидною протягом 2025 року, коли обидва показники почали різко падати одночасно. Впродовж 2024 року московські регіони змагалися між собою за те, хто запропонує більші бонуси за підписання військового контракту. 31 липня 2024 року кремлівський муділа підвищив федеральну базову виплату з 195 до 400 тисяч рублів. Водночас він рекомендував регіонам додавати щонайменше ще 400 тисяч рублів зверху. Середній розмір бонусу по 37 регіонам становив 1 мільйон 400 тисяч. Це перевищувало середню річну московську зарплату. Самарська область взагалі встановила рекорд на початку 2025 року, запропонувавши 4 мільйони рублів за підписання контракту. Це включало 3,6 мільйона від регіонального бюджету та 400 тисяч від Міністерства оборони. За такими грошима до Самари їхали люди з усієї Московії. Це була найвища регіональна виплата в країні. Сума еквівалента 5 середнім річним зарплатам, достатня для купівлі двокімнатної квартири в місті. Але ця система почала давати збої вже в червні цього року. Башкортостан став першим регіоном, який різко скоротив виплати з 1,6 до мільйона. Місто Уфа також зменшило свою муніципальну надбавку з 1 200 000 до 600 тисяч. Самарська область знизила бонуси з 3,6 мільйона до 2 мільйонів. Інші регіони, включаючи Нижній Новгород та Ямало-Ненецький автономний округ, почали також йти шляхом скорочень. Треба сказати, що у них був певний бум буквально декілька місяців назад, тому що багато хто вірив, що от мир вже недалеко. Зараз Трамп з кремлівським муділою все порішають, тому я от швиденько контракт запишу, поки я там буду в учебці, вже все завершиться, я з грошима. Да, там така теж мотивація була. Але цікавий момент, що є велике сподівання на те, що це сформувало відкладений попит. Ті, хто міг підписати контракт пізніше, вони просто це зробили ще раніше, і зараз може бути яма, особливо з тим, що грошей все менше. Але ми йдемо далі. Результати цих скорочень стали очевидними вже в другому кварталі 2025 року. Базуючись на офіційних даних про витрати бюджету, лише 38 тисяч осіб підписали контракти з Московським міністерством оборони між квітнем та червнем. Це у 2,5 рази менше порівняно з другим кварталом 2024 року. Причина цього падіння була простою. У регіональних бюджетах закінчились гроші. Той ж Башкортостан, який, до речі, має лідерство серед регіонів за кількістю підтверджених втрат, у травні 2025 року змушений був збільшити дефіцит бюджету з 4 до майже 10 мільярдів рублів. Нижній Новгород та Самарська область показали бюджетні дефіцити в 19 та 6% відповідно.
А щоб у вас гроші не закінчилися в найбільш непідходящі моменти, я вам раджу почати інвестувати. Куди? В облігації, звісно ж, це найпростіший і найнадійніший спосіб почати свій інвестиційний портфель. Як зробити так, щоб ваші прибутки не жерла комісія і супутні витрати, ви дізнаєтесь на двотижневому інтенсиві інвестування в облігації від школи останнього капіталіста. Посилання на безоплатну консультацію внизу під відео. Але чому у московських регіонах закінчуються гроші? Відповідь криється в катастрофічному падінню експортних доходів Москви від енергоносіїв. У вересні 25-го року Москва заробляла на експорті викопного палива лише 546 мільйонів євро на день. Це найнижчий показник з початку повномасштабного вторгнення в лютому 22-го року. Доходи Москви у вересні 25-го становлять половину від того, що було у вересні 22-го, незважаючи на те, що обсяги знизились лише на 5%. Ну а причини ви знаєте. Ситуацію погіршили українські атаки дронів на московські нафтопереробні заводи. Зараз, за приблизними оцінками, пошкоджено від 15 до 20% московських переробних потужностей. Тобто вони не продають за кордон продукти доданої вартості перероблені, а намагаються відправляти сиру нафту, і ту, яку не так просто відправляти. Кілька великих заводів або повністю не працюють, або працюють на зниженій потужності. Це призвело до різкого падіння експорту нафтопродуктів. Дизельне паливо впало приблизно на 30% на рік, а загальний експорт нафтопродуктів у вересні 2025 року знизився на 9% порівняно з серпнем. Але найбільший парадокс ситуації – поведінка рубля. На фоні рекордно низького експорту енергоносіїв рубль несподівано зміцнився. Якщо у вересні 2025 року долар коштував близько 83 рубля, то 16 жовтня офіційний курс Центробанку Москви впав до 49 рублів. За останній місяць до 14 жовтня рубль зміцнився на 4%, а за 12 місяців на цілих 18%. Зазвичай економічна логіка працює навпаки, коли падає експорт, слабшає національна валюта, але не в цьому випадку. Це створює подвійний удар по московським експортерах нафти. Вони не тільки продають нафту дешевше в доларах, але й отримують менше рублів після конвертації. Все це вносить вагомий внесок у економічну нестабільність Московії, адже її федеральний бюджет традиційно залежить від нафтогазових доходів. Наприклад, в січні-лютому цього року частка енергоресурсів становила близько 30% бюджетних надходжень. До того ж, загальні витрати московських бюджетів на забезпечення війни живою силою в першій половині 25-го року склали трохи більше 2 трильйонів рублів, з них приблизно 20% – це контрактні бонуси, трохи більше 40% – щомісячна зарплата і майже 40% – компенсації за загиблих та поранених. При екстраполяції на весь рік ці витрати перевищать 4 трильйони, що еквівалентно майже 10% усіх запланованих витрат на 25 рік. І це тільки прямі витрати на людей, без урахування зброї, техніки, боєприпасів та інфраструктури. Регіони, які фінансують контрактні виплати частково з власних бюджетів, виявилися першою ланкою, яка не витримала. Коли федеральні дотації почали скорочуватися через падіння нафтогазових доходів, регіони просто не змогли підтримувати колишній рівень доплат.
Кореляція між цінами на нафту, обмеженнями до експорту, контрактними виплатами виявляється прямою. Падають бюджетні доходи від експорту нафти, скорочуються дотації регіонам, регіони зменшують контрактні бонуси, знижується кількість новобранців. А зміцнення рубля на фоні падіння експорту тільки посилює цей ефект, роблячи кожен експортний долар менш цінним у внутрішній валюті. Британська розвідка оцінювала загальні втрати Москви у війні приблизно мільйон осіб станом на жовтень цього року. Вересень же став кривавішим місяцем війни за рівнем витрат. Це хоче Кремль взяти Донецьку область і бере її абсолютним м'ясом. Чи ще не бере її абсолютним м'ясом. За оцінками The New York Times, близько 20, 25, 30 тисяч осіб на місяць підписують контракти. Приблизно стільки ж, скільки залишаються на полі бою. Це означає, що рекрутування в 2025 році не досягне рекордних 490 тисяч осіб, які приєдналися до армії в 2024 році. Тому кожен долар падіння ціни на барель безпосередньо впливає на спроможність Москви платити новим солдатам та продовжувати війну. І ця залежність стає ще більш критичною для майбутнього московської військової кампанії. Тож будемо, дорогі глядачі, спостерігати і сподіватися, що ця економічна криза, вона буде точити, точити московита, і він рано чи пізно завалиться, грохнеться і анігілюється, тому що довго утримувати цю систему вони не можуть. Звісно, вони можуть оголосити загальну мобілізацію, але це вже повністю буде порушувати певний консенсус в суспільстві. Вони бояться того, що в них було колись в 17-му році, певного бунта суспільного, того, що будь-який маргінал вийде і скаже, ця влада нас достала. І, до речі, ще така думка. Знаєте, немає худа без добра. Оцей бунт Пригожина, мені здається, в голові у кремлівців, у самого верховного їхнього мудака, справді додає аргументів, чому загальна мобілізація насильна на Московії. Отак просто ти її не зробиш. Тим урахуванням, що воювати сильно вони не хочуть. Для них це загарбницька війна. От і все. Тож будемо спостерігати, як з Цугцванга цього московити будуть витягувати, але справді, знову я повторюся, що так виходить, що рішення в 25-му році не пристати на пропозицію Трампа щодо перемир'я є такою глибокою помилкою московитів, схожою на те, що вони взагалі почали це широкомасштабне вторгнення. Всім всього найкращого, друзі, тримаємося, до побачення.